Вітанечка всім! Отже, сьогодні в огляді книжка, яку я хотів прочитати, автор Блейн Гарден «Втеча з табору 14». Тут розповідається про історію Шін Ін Кіна, про одного з 10 або 20 людей, які зуміли втекти з Північної Кореї, з трудових таборів, які там працюють і до сьогодні. І читаючи цю книжку і розуміючи ситуацію в Україні, я зрозумів, що ми ще класно живемо, тому що в світі є країна, в якій є концтабори, і в якій люди працюють по 12-14 годин просто за їжу. От. Захоплююча і цікава книжка. Дуже рекомендую до прочитання, а зараз буду цитувати, що мені найбільше сподобалося. Любов, милосердя та сім'я були словами без сенсу. Бог не зник і не помер. Шін просто ніколи про нього не чув. Знання підлітка про смерть і зло мають обмежуватись тим, що він відкриває для себе в літературі. У таборі номер 14 Шін не знав, що таке література. Сонце зазирає навіть у мишачі нори. Збоченою ж перевагою народжених у таборі була повна відсутність сподівань. Шін ніколи не скочувався в повну безнадію, не мав бо надії, яку можна втратити, чи минулого, що його оплакувати, а чи гордості, що її треба захищати. Він не вважав, що злизувати суп із підлоги принизливо, не соромився благати наглядача про прощення. Сумління дозволяло йому зрадити друга заради їжі. Це були навички виживання, а не причини для самогубства. Довіра годиться лише на те, щоби отримати кулю в лоба. Ферма, що зачаїлась на верхівці гори, стала для хлопця таким собі табором у таборі, де він тишком-нишком спромігся провести останні роки підліткового віку, тримаючи голову покірно опущеною, розум без натяків на бодай якусь думку, а енергію спрямованою на те, щоб поцупити трохи харчу. Крадіжка завжди становили проблему. Якщо ви стежите за власними речами, хтось завжди залюбки звільнить вас від них. Це фраза Чарльза Роберта Дженкінса, його мемуар 2008 року про 40 років життя в Україні. Вільні ринки, демократичний уряд і наполеглива праця можуть перетворити невелику аграрну глушину на глобальний локомотив. Але людська ціна раптового достатку також разюча. Мотиви втечі з табору номер 14 аж ніяк не були шляхетними. Хлопець не прагнув свободи чи політичних прав. Йому просто дуже кортіло м'яса. Мої діти Люсінда і Арно поставили багато хороших запитань про Шінове життя. Не зрозумівши жорстокості Північності Кореї, вони визнають, що Шін дивовижна людина. Я теж так вважаю. Цими словами закінчується ця книжка автора.